Ентероцит накопичується, і з ентероциту за допомогою полегшеної дифузії, тобто за допомогою білків-переносчиків, вони будуть надходити в кров'яне русло. Самостійно, звичайно, вони не можуть проходити, адже це молекули гідрофільні в більшості випадків, ну а мембрана складається з бішару ліпідів. Тому як і вторинно-активний транспорт, так і полегшена дифузія відбувається за допомогою білків-переносчиків. Ну, таким чином амінокислоти потрапляють в кров, а далі до клітин нашого організму, де створюється пул вільних амінокислот. Пул вільних амінокислот буде створений за рахунок надходження постійно екзогенних амінокислот, це за рахунок харчових білків, а також ендогенних амінокислот. Тобто це за рахунок власне синтезу амінокислот в організмі, який відбувається шляхом залучення, наприклад, вуглеводів або інших амінокислот. Таким чином синтезуються замінні амінокислоти. Або може відбуватися розпад власних білків з вивільненням амінокислот. І оці ендогенні амінокислоти, які утворюються у нас постійно, вони становлять 2/3, тоді як екзогенні амінокислоти, ті нові, які надходять з білками харчовими, вони становлять 1/3. Ці амінокислоти, які надійшли до клітин або синтезувалися, вони витрачаються на синтез власних білків, ферментів, гормонів, амінів або на синтез глюкози і кетонових тіл. Ну, якщо синтезується глюкоза і кетонові тіла, то зрозуміло, що ці амінокислоти таким чином залучаються в енергетичний обмін. Ну і далі, якщо вони залучаються в енергетичний обмін, то амінокислоти будуть розпадатися до СО2 і аміаку, а також води. Ну, але при цьому буде вивільнятися енергія. І лише невелика кількість амінокислот, це не більше 2%, будуть піддаватися виведенню, тобто екскреція буде йти з сечею. І переходимо до наступного питання, це загальні шляхи обміну амінокислот, які зводяться до трьох реакцій, які вам вже відомі. Це реакції декарбоксилування, дезамінування і трансамінування.
Тобто амінокислоти, <clears throat> кожна з амінокислот може зазнавати як спеціальних шляхів обміну, на цьому ми зупинимося пізніше, так і є загальні, тобто спільні для всіх амінокислот. І це три реакції. Ну, реакція декарбоксилювання. Вже назва підказує, що в ході цієї реакції від амінокислоти відщеплюється карбоксильна група у вигляді СО2, залишається аміногрупа, і таким чином сполуки, які утворюються, називаються аміни, або їх ще називають біогенні аміни. Чому? Тому що всі вони виконують важливі біологічні функції, а саме є або гормонами, або нейромедіаторами, тобто виконують регуляторну функцію, проявляють певну активність, тому біологічно активні аміни. Друга реакція – дезамінування. Тут навпаки від амінокислоти відщеплюється аміногрупа у вигляді NH3. Ну, в результаті утворюється, так як частіше всього у нас проходить окисне дезамінування, то утворюються кетокислоти. Тобто на місце аміногрупи приєднується кисень, утворюється оксогрупа, ну і таким чином синтезується нова сполука кетокислота. І третя реакція – це перенесення аміногрупи з амінокислоти на альфа-кетокислоту. Таким чином, в ході цієї реакції утворюються дві нових сполуки – нова амінокислота і нова кетокислота. Ну, механізм самих реакцій ми зараз побачимо і коротенька їх характеристика. Декарбоксилювання – перша реакція, як я вже сказала, вона йде за участю вітаміну В6 і ферментів декарбоксилаз. Тобто коферментом є вітамін В6. Утворюються біогенні аміни.